Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді Італія, спортивний мікс італійський. Це в нас штаняточка спортивні в меншенькому розмірі. Наступні в нас будуть ось такі красиві Nike в розмірі емочка, всередині йдуть утеплені на манжетиках. Різноманітний спортивний мікс, як і чоловічий, так і жіночий. Олімпійка спортивна в великому розмірі. Ось така на замочок чоловіча. Штанятка. Штанятка на манжетах, утеплені, сіресенькі. Подивлюсь, який розмір. Пише 3XL. Але меншенькі, вони десь розмір елічка. Такі синесенькі спортивки. Досить цікаві. В розмірі емочка. Олімпійчка, така гарнесенька, спортивна. Велосипедки. Велосипедки в розмірі елічка. Пуми. Пуми штани в розмірі емочка. Гарненькі на манжетикам, з кишеньками, зі шнурівочками. Це в нас перший сорт, але такі красиві спортивні речі. Чорненькі на манжетах штани спортивні.
Хай світло включить, щоб можна було подивитися. Пів перша. Так.
Ось така в нас елічка. Гарні спортивні штани. Наступні будуть в нас спортивні штанята. Ой, вибачте, спортивна олімпійчка великого розміру. Гарнесенька, спортивна. Далі в нас біленька олімпієчка. Така Еріма. Гарний спортивний мікс. Це в нас перший сорт Італії, 4,25 євро за кілограм. Тут йде спортивний одяг, різні спортивні олімпійки. Ось така XL брендова. Спортивні штани голубесенькі. На резиночці. Такі спортивненькі. В розмірі елічка на манжетах. Сіренькі спортивні. В розмірі есочка. Тут в нас гарний вибір спортивних штанів, 218 гривень за кілограм. Така в нас елічка.
Великого розміру, штани спортивні, тепліші в розмірі. Ого, нічого собі, XL. Великі, гарні. Гарний спортивний мікс. 218 гривень за кілограм, лот на 25 кілограм. І ціна цього лоту на 25 кілограм 5455 гривень. За більш детальнішою інформацією звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!